Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет Малі, що є в моїй колекції. В моїй колекції, як ви бачите, є дві монети і одна марка. Ну, перед тим, як ми почнемо огляд, трохи за саму країну. Офіційна назва Республіка Малі – це у нас держава, яка знаходиться в північно-західній Африці, колишня колонія Франції. Свою незалежність вона здобула в далекому 22 вересня 1960 року. Офіційна валюта франк КФА. Тобто сьогодні у нас будуть франки. Казав, в моїй колекції дві монети. Перша монета така доволі симпатична. Це в мене 5 франків 1961 року, тобто наступного року після здобуття незалежності її було відкарбовано. Хоча, можливо, вона була там і раніше відкарбована, можливо, пізніше. Чесно, не знаю, треба дивитись по каталогах, коли там вона була випущена, відкарбована. Бачимо ось такий номінал 5 франків Малі і два листочка, які перехрестилися. Так, гурт у неї рубчастий. Відношення реверсу до аверсу у нас ось таке монетне. На зворотньому боці ми бачимо таку ось мордочку бегемота і назва країни Республіка Малі і дата 61 рік. Доволі цікаве зображення для любителів флори і фауни. Я думаю, вона підійде якраз. Ну, якщо по технічній характеристики, думаю, всі зрозуміли, що вона у нас виконана із алюмінія, діаметр 20 мм. Ось така красива монетка. Наступна монетка — це вже 100 франків. 100 франків 75-го року. Виконані вони із сплаву нікелі і латуні і мають ось такий вигляд. В центрі ми бачимо ось такий номінал 100 франків, надпис по колу. Центральний банк Малі, дата 75 рік, відмітка монетних дворів, тому можна зробити припущення, якщо я правильно пам'ятаю, то у Франції вони були відкарбовані. Так, гурт у нас рубчастий, відношення реверсу до аверсу монетне, ось 170 градусів. На зворотньому боці ми бачимо ось такі три кукурузини. Ну, це там, здається, щось там не присвячено на тему ФАО, Міжнародна продовольча програма. Так, бачимо її лозунг, там щось продукти всім, якось так воно, ну, чесно, не пам'ятаю. Колись я робив огляди на цю тему, то доволі цікава така тема. Так, казав, у нас виконана із сплаву нікелі латуня. Діаметр доволі такий крупний, 27,8 мм. Так, гурт рубчастий. Ну, ось така монета. Також в моїй колекції є ось така марочка.
Ну, не знаю, на щастя чи на жаль, але в мене поки що тільки ось одна така марка. Давайте витягнемо її, подивимось поближче. Так, це у нас серія «Мистецтво Малі». Якщо я правильно пам'ятаю, входить в неї 4 марки. Ну, а в мене поки що одна марка. 80 франків. Це в нас різьбляр по дереву. Ось така цікава марка. Моя марка гашена. Як бачимо, погашена була таке, як в 80-му році. Ну, а я забув, що там у нас марки їх штампують чи печатають. А, друкують. Друкують. Надрукована марка була в 74-му році. Ось така марочка є в моїй колекції. Тобто, якщо покласти так їх по хронології, то бачимо, ось першу був у нас 5 франків, потім була у нас марка 80 франків, і ось ця монета 100 франків. Ось отак вона виглядає. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!